Величезна середньовічна імперія, яка підкорила безліч народів і тримала їх в руках сильної князівської влади. Київська Русь, колись невеличка варварська земля, пізніше потужна держава зі своєю багатою історією, дипломатичною традицією та навіть унікальною системою права. Але чому Київська Русь розпалася і що сталося з її численними підданими? Про це поговоримо у відео.
Вітаю! Мене звати Максим і я викладач історії. Це мій YouTube канал. Цього разу у своєму відео я хочу зануритися в період раннього середньовіччя та розповісти вам про Київську Русь. Чому така величезна, потужна держава Східної Європи розпалася та й взагалі як це відбувалося. Також я розповім вам про те, чи вдалося пізніше відродити Київську Русь, та й взагалі, хто про це міг мріяти. Ну а перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити цьому відео вподобайку, а також підписуйтесь на мій канал і лишайте свою думку у коментарях. І насамперед хочу вас запитати, що ж ви знаєте про Київську Русь? Оце саме це можете і написати в коментарях. Тож, не будемо чекати, поїхали!
Початок історії Київської Русі розгортається ще за князювання Аскольда. Це ще невеличка держава, яка складається з Полянського союзу слов'янських племен. У той час з'являється у Візантії перша писемна згадка про Русь, з якою вона уклала договір вісімсот шістдесятого року.
До речі, ця дата може бути на ен ем те, тому запам'ятайте собі, вісімсот шістдесятий рік – це дата укладення першого відомого договору між Київською Руссю та Візантією. Ну а далі в цьому сюжеті відбувається переворот.
До Києва, як розповідає повість временних літ, припливає Олег разом з маленьким Ігорем. Ігор був сином міфічного князя Рюрика. Це й стало приводом для Олега вбити Аскольда і захопити владу. Так як Ігор був малолітнім, то правити він не міг. Замість нього тривалий час це робив Олег. Йому вдалося у вісімсот вісімдесят другому році об'єднати Північну та Південну Русь, і так територія держави виросла вперше.
Пізніше з'являється ще один князь – Святослав. Він був сином Ігоря та тієї самої княгині Ольги, що вишукано мстилася древлянам за смерть свого чоловіка.
Святослав прославився як войовничий князь і значно розширив кордони Київської Русі. Проте після невдалого походу на Візантію його вбили печеніги.
Після запеклої боротьби за владу на трон сів син Святослава та ключниці княгині Ольги Малуші Володимир. За час його князювання Київська Русь і перетворилася на справжню імперію.
Ось прямо на карті можете порівняти кордони Київської Русі до Володимира і після нього. І це ще не все, що зробив Володимир, який був за свого життя не зовсім таким і святим. Він ще прийняв християнство у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що наблизило Київську Русь до західноєвропейської цивілізації. До речі, чому наблизило? Річ у тім, що в ранньому середньовіччі, у десятому столітті, е, язичництво вважалося такою варварською і другорядною релігією, і язичників не сприймали серйозно. Ну і, звичайно, для того, щоб в очах правителів сусідніх, уже християнських держав бути легітимним, потрібно було прийняти християнство. Ну просто християнство рішало абсолютно все. Якщо ми подивимося на історію Київської Русі, то вона переважно мала справи із сусідніми державами. Зокрема, з Візантією, звідки вона прийняла християнство, Болгарією, Хозарією, от, і трішечки е, Польщею. Ну і ще був епізод, коли княгиня Ольга відправила послів до Отона Першого, аби той відправив місіонерів, аби хрестити Русь. І все по суті. Але після прийняття християнства почався прям такий бум на міжнародні відносини і на шлюбну дипломатію, яку реалізовував вже наступник Володимира Великого. До речі, ще один такий цікавий факт про Володимира Святославовича. Він був першим князем, який вдався до так званої шлюбної дипломатії. Ну, шлюбна дипломатія – це коли е, правитель однієї держави віддає свого сина е, на одруження або доньку до родини правителя іншої держави. Я сподіваюся, що трішки більш зрозуміло пояснив цей момент. Ну, якщо хочете більше дізнатися про Володимира Святославовича, можете подивитися окреме відео про нього на моєму каналі. Ну а до піку могутності Київську Русь підніс якраз наступник Володимира Ярослав Мудрий.
Ярослав, якого прозвали Мудрим, теж до влади йшов криваво. Проте, на відміну від свого батька, зміг домовитися зі своїм братом, і вони тривалий час правили спільно, утворивши дуумвірат.
Потім брат помер за загадкових обставин на полюванні, і Ярослав повністю успадкував державу. За його князювання Київська Русь хоч і не розширювала настільки стрімко свою територію, але вона змогла стати наймогутнішою державою Східної Європи. Ярослав зробив ставку на розвиток культури і науки, а ще унезалежнення християнства. Він призначив на пост митрополита русина Іларіона.
Ну а до того церкву в Київській Русі очолювали візантійці. І звичайно, що Візантія після прийняття в неї християнства Київською Руссю чинила значний культурний та релігійний і навіть політичний вплив. Тому крок Ярослава Мудрого був доволі розсудливим, і призначення русина на пост митрополита допомогло унезалежнити церкву Київської Русі від Константинополя. Ну і до того ж, якраз в той час відбувалися грандіозні церковні срачі, які завершилися у тисяча п'ятдесят четвертому році розколом християнської церкви на православну із центром у Константинополі і на католицьку із центром у Римі. Ось е, така весела була історія із християнством. Ну а що ж ще Ярослав Мудрий зробив для могутності Київської Русі?
Перш за все, він налагодив цілу мережу дипломатичних зв'язків, які допомогли Київській Русі здобути вплив у Східній Європі. Також руська культура поширювалася на захоплені території завдяки християнству та потужній місіонерській роботі. Ну і, звісно ж, розбудовувалися нові міста та оборонні споруди в прикордонні.
Ну і за правління Ярослава життя в Київській Русі, мабуть, було найкращим. Але, звичайно, як і будь-хто на цій землі, Ярослав Мудрий не вічний. Так-так, я натякаю саме на те, що він помирає. І при цьому пік могутності Київської Русі завершується і починається грандіозна боротьба за владу. Ну, насправді для Київської Русі це класика жанру. Але Ярослав Мудрий намагався запобігти цим срачам і придумав нове спадкове законодавство для своїх синів. Ну і прописав він це все у своєму заповіті. Тож тепер давайте поговоримо детальніше, що ж там такого понаписував Ярослав Мудрий, що сприяло розпаду і занепаду Київської Русі.
Князь вирішив змінити систему престолонаслідування.
В середньовічному світі домінуючою формою правління була монархія. Це коли влада передається від батька до старшого сина. Однак у Київській Русі за Володимира та Ярослава влада діставалася не старшому брату, а тому, хто був сильнішим, кмітливішим і підступнішим серед усіх інших нащадків покійного князя. Знаючи це, Ярослав хотів дати можливість кожному синові покнязювати, тому розподілив землі Київської Русі між усіма своїми нащадками. Найстарший повинен був правити в Києві, а інші – в уділах. Коли старший брат помирав, його місце заступав молодший і так далі, доки всі нащадки не закінчаться. Тоді вже на київський трон повинен був сісти старший син останнього брата.
Я погоджуюсь, від цього справді можуть вибухнути мізки. Ну, мабуть, схоже було і в нащадків Ярослава Мудрого. За цим спадковим законодавством на трон сів найстарший брат Ізяслав, але іншим теж хотілося влади. Сяк так вони пересралися, потім домовилися і утворили тріумвірат. Це такий тип правління, коли державою керує троє людей. У випадку із нащадками Ярослава троє Ярославовичів.
Вони втрьох усунули своїх двох наймолодших братів і кілька десятиліть правили тихо-мирно. Система престолонаслідування більш-менш працювала, але в тих правителів з'являлися свої діти, які в майбутньому теж хотіли на престол.
І серед цієї всієї катавасії претенденти на київський трон зростають просто в геометричній прогресії. Ще й кияни включаються активно у всі ці протистояння за владою. Було часто навіть таке, що мешканці руської столиці виганяли неугодних їм князів. До речі, схоже було і з багатьма іншими удільними князівствами. Але тут з'являється він.
Володимир Всеволодович, онук візантійського імператора Костянтина дев'ятого Мономаха, який обдарований був усіма талантами від інтелекту до фізичної сили. Ще змалку він, будучи сином переяславського князя, бере участь у війнах з половцями, проявляє себе як хоробрий полководець на полі бою і здобуває прихильність як знатних, так і простих людей.
Це буде передостанній князь єдиної Київської Русі. Йому на кілька десятиліть таки вдається відтермінувати остаточний розпад держави. Ну і за правління Володимира Мономаха настає останній золотий вік у Київській Русі. До речі, вперше значення слова «золотий вік» я дізнався ще в дитинстві, коли грав у п'яту цивілізацію. До речі, ставте вподобайки, хто теж полюбляє грати у стратегії. Ну, так от, Як же тоді Володимир Мономах став князем та що йому довелося зробити для того, щоб Київську Русь перетворити у єдину державу знову?
Ще з юнацьких років слава бігла попереду Володимира, тому він швидко став авторитетом серед своїх родичів Ярославовичів. тисяча дев'яносто сьомого року молодий онук візантійського імператора вирішує скликати загальний з'їзд усіх представників правлячої родини. Він хотів хоч трохи прояснити ситуацію та навести лад серед системи престолонаслідування. Так відбувається відома в історії подія під назвою Любецький з'їзд. На ньому нащадки Ярослава Мудрого таки доходять згоди.
І тут вони поступово нарешті розуміють, що потрібно припинити сратися між собою, інакше втратять ту державу, яку їм залишили знамениті предки. І при цьому всьому Володимир Мономах пропонує нову систему престолонаслідування.
Відтепер трон дістається не молодшим братам, а синам. Всі члени правлячої родини залишаються разом зі своїми нащадками правити у власному удільному князівстві. Натомість влада над всією Київською Руссю успадковується за попереднім принципом від батька до сина, а не від брата й до брата.
Розумію вас, мізки, певне, вже вибухають. Але ця нова тере стара система престолонаслідування стала новим цвяхом в труну Київської Русі. Чому? Тому що доки існувала сильна князівська влада, все й трималося. Але коли вона зникла, то місцеві удільні князі починали все більше і більше відокремлюватися. Ну і так повноцінно розпочалася епоха роздробленості Київської Русі. Або якщо повноцінно, то називають цей період феодальною роздробленістю. Цікаво, чи тоді у далекому тисяча дев'яносто сьомому році Володимир Мономах підозрював, що стане князем усієї Київської Русі? Складно сказати, але існує думка, що він не зовсім і претендував на київський престол. Проте у тисяча сто тринадцятому році кияни вирішують інакше. Вони виганяють свого недолугого князя і запрошують на трон Володимира Мономаха. Ну тому що Святополк уже їх так заї... тобто дістав, що вони вирішили згадати про авторитетного і сильного Володимира Мономаха.
Причиною повстання стала недолуга політика Святополка. Він підтримував лихварів, як міг грабував незаможних містян, потурав торгівельній верхівці.
Ну, одним словом, чоловік жив у своє власне задоволення.
Але що відбувається тоді, коли на київський трон приходить Володимир Мономах? Він починає грандіозні зміни і тим самим покращує життя в Київській Русі.
Він одразу ж починає наводити лад у столиці, втихомирює своїх братів удільних князів, а ще береться за культуру. Новий князь одразу ж вирішує головну проблему прикордоння, якою були половці. Вперше вони атакували Русь ще у тисяча шістдесят восьмому році. Тоді відбулася битва на річці Альта, в якій князі ганебно програли. Після поразки кияни ледь не вигнали з міста Ізяслава. Володимир Мономах видає заміж за половецьких ханів кількох своїх доньок. Це він робить для того, щоб посіяти чвари всередині племені кочовиків. Крім цього всього, налагоджує Мономах і дипломатію із сусідніми країнами та виводить культуру на новий рівень. Найвідомішими творами, що з'явилися за князювання Володимира Мономаха, є повчання дітям та повість временних літ, літопис, за яким досі вивчають минуле Київської Русі.
Ну і, звісно, Володимир теж не вічний. Як довго він не прожив би, все одно помирає. Ну і після нього тихо, мирно на престол сідає його син Мстислав.
Новий правитель продовжує політику батька. Він в залізних руках тримає своїх свавільних родичів. Продовжується за Мстислава і бурхливий культурний розвиток. Зокрема, пишеться твір під назвою «Мстиславове Євангеліє». Сам Мстислав навіть був канонізований до лику святих.
Але найцікавіше починається після його смерті, тому що Київська Русь остаточно припиняє існувати як єдина держава. І починається той період, який історики назвали феодальною роздробленістю Київської Русі.
Починають зміцнюватися окремі князівства. Найбільш вдалим прикладом такого зміцнення стало Волинське князівство. Його правитель Роман Мстиславович у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році захоплює Галицьке князівство і утворює Галицько-Волинську державу. Пізніше він приєднує до своїх володінь навіть Київ, але центр держави переходить на захід, до міста Галич.
Пік могутності нової держави припадає на сина Романа Мстиславовича Данила Галицького. Але він не триває довго, тому що на Київську Русь нападають нові кочовики – монголо-татари.
Вони довго готувалися до цього протистояння ще після битви на річці Калка. До речі, саме там у тисяча двісті двадцять третьому році руські князі вперше зустрілися із новою смертельною загрозою для Київської Русі.
Вона відбулася у тисяча двісті двадцять третьому році. Тоді на прохання половців князі Київської Русі спільно виступили на допомогу в боротьбі з монголо-татарами. Проте всі разом із половцями зазнали нищівної поразки. Багато князів загинуло. Врятуватися вдалося лише кільком людям з роду Ярославовичів.
У тій же битві монголо-татари побачили слабкість Київської Русі. І саме це, на мій погляд, спонукало їх до нового походу, уже із захопленням цих земель. І розпочали вони грандіозний похід наприкінці тисяча двісті тридцятих років. А у тисяча двісті сороковому році вони захопили Київ, а далі пішли спустошувати землі Галицько-Волинського князівства. І так на довгий час Київська Русь опинилася під владою Монгольської імперії. Проте, звісно, удільні князівства залишилися, а місцеві князі могли так само спокійно собі правити. Проте для того, щоб правити, їм потрібно було отримати дозвільний документ від Золотої Орди, який мав назву Ярлик. Ну а пізніше, із занепадом Монгольської імперії, землі Київської Русі розподілили між собою сусідні держави, зокрема Литва, Польське королівство, Угорщина, ну і, звичайно, Московське князівство. Ось так завершилася історія такої величезної держави, як Київська Русь. Ну а тепер давайте на фінал підсумуємо з вами, то чому ж таки розпалася Київська Русь?
Постійна боротьба за владу, сильні зовнішні вороги, які перемагали через відсутність єдності, банальний спад економіки. Київ втратив роль торгівельного вузла, адже основний торговий шлях із варяг у греки, який проходив по Дніпру, відійшов на другий план. Відсутність сильної централізованої влади.
Ось так занепала і зникла з карти Європи найбільша держава раннього середньовіччя Київська Русь. До речі, як ви думаєте, чому таки розпалася Київська Русь і чи взагалі мала вона шанси знову відродитися? Пишіть свою думку у коментарях, я з цікавістю її почитаю. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося моє відео, то не забудьте підтримати його вподобайкою. А також підписуйтеся на мій канал. Моєю метою є зібрати п'ять тисяч підписників.
Ну, а з вами, як завжди, був MR.KIRSANOV. На все добре та до зустрічі в наступних відео на моєму каналі.